And I'm happy that today you
Я радий, що сьогодні ви привезли важливу для нас звістку про відкриття офісу в ОЕСР.
very
Я думаю, що це важливий крок уперед в наших взаєминах.
in our relations, in our
Я радий, що така поважна організація справді буде в Україні, а не десь за кордоном.
organization, really, really
Це важливо, важливо.
important.
Я дякую вам за те, що ви особисто приїхали.
Also, for coming.
Це так само важливий меседж – підтримка України в Україні, а за кордоном.
Also, support Ukraine abroad, really And my team told me had already some meetings
Мої е, члени команди сказали, що у вас вже була зустріч, ви обговорювали наші
but first, that you have that you
взаємовідносини. Я радий, що ви знайшли час побувати не лише в Києві, але в Київській області. Це і для мене важливо, і для нашого суспільства бачити Ірпінь. Ви бачили інші
possibility to see other places, cities, been occupied, but Irpin, I think,
міста, містечка, де окуповані тепер, але Ірпінь, мабуть, дав вам уявлення про те, що тут відбувалося на цій території внаслідок російської агресії.
understanding what was territory
Що ж, ще раз вітаю вас.
So you are very welcome. Thank you so much.